Записую вступну промову.
А почем авоська?
Всім привіт.
Э, сколько?
Всім привіт. Всім при... Всім привіт. Так.
А сколько неваляшка?
Так, скрипний.
А что сколько стоит? По сто гривен.
Так, ну, давай
Почем вот это дело?
я пере... переналаштую
пятьдесят гривен.
все-таки.
пятьдесят. Посмотрим. Эта девочка, она, девочка с игрушкой разбита. Она меня интересовала.
Hand-free.
Да, если под реставрацию.
Так, і, і погнали.
Я выбираю то, что мне надо, а то, что мне надо, у вас дефектно.
Демонстрація.
Да. Мне нужна была вот такая, вот она с той коробки, нет, там другая есть.
Демонстрація.
Девочка тут есть, но она с дефектом.
Демонстрація.
Вот это.
Виключи, потім будемо дивитися разом.
Що й тут дивиться воно зараз переварняє, блядь.
Вы знаете, друзья, порой удивляют некоторые продавцы. Такое ощущение, что они не
Демонстрація і отак.
Вы их снимаете или покупаете? Я снимаю, как покупаю. Вот так.
І
двадцять років працювала на державній службі, а душа все ж бажала іншого яскравого драйвового життя. І ось одного разу вона піднялася в кабіну фури і понеслося. Вже понад вісім років Тетяна підкорює дороги України на вантажівці і шкодує лише про одне, що не зробила цього раніше.
Лунає певною мірою дивно. З державної служби за кермо вантажівки.
Це мрія. Це мрія.
А, це мрія.
Я люблю водити авто. От коли я вже почала водити легкове авто, ну мені це вже ну, не цікаво.
тільки
Їдеш з маленької, дивишся на велику і сам сама собі думаєш, боже, як же я туди хочу, як же я туди хочу.
він.
Угу.
Вантажівка – це моє. Я часто кажу на свою вантажівку манюні, манчик, да? Якщо ми виїхали от в рейс, все, він відчуває мене, я відчуваю його. Ми з ним одне ціле. Е, я кайфую от, от іменно от зерновозів, от цього, зернове перевезення зернових культур, чим хорошо, ну, тут же ж основне порти, ви розумієте, підйомники, да, оце, оце від цього я дійсно получаю кайф.
Романтика. Вас одразу взяли на роботу?
Ні, не одразу мене взяли на роботу. Місяцями, будемо так казати, ходила, оббивала пороги, передо мною закривали двері, те, що я жінка, мені вказували, що моє місце біля каструлі <laughs> на кухні.
А, то упереджене ставлення саме через стать.
Так, так, що ти можеш, ти не зможеш замінити колесо. Самооцінку занижували, але я все рівно йшла твердо вперед. Різні були речі.
Ми коли готували цю програму, ми все ж таки вирішили опитати чоловіків-далекобійників щодо їхніх колег, жінок, відповідно, далекобійниць.
Да, да, да. Угу.
Якої вони думки? Давайте зараз звернемо увагу на екран, дізнаємося.
Давай.
Ну, якщо дівчині це подобається, то чому ні?
Я не рахую, що це жіноча професія. Вона в деяких мірах дуже складна.
А в основному то жіноча професія зовсім друга, напевно.
Це дуже тяжко. У нас не такі условия на Україні, щоб працювати тут, жінки.
Ну, а як що-небудь зламається, то завжди мужики допомагають жінкам, там колесо, колесо поміняти чи щось таке.
Якщо вона буде зі мною в парному екіпажі, то чому ні?
Та якби захотіла, так.
Ну, не хотів би, щоб жінка працювала на цій роботі.
Домашній уют, щоб лучше був. А в машині жити, ну це, я думаю, це не жіноча справа.
Ми можемо констатувати доволі таке упереджене, сумнівне ставлення до того, що жінки можуть бути далекобійницями, але воно побудовано саме на турботі.
На турботі, що це важко, ну треба все одно жінці допомагати.
Я б не сказала, чим допомагати. Зараз, ну давайте так.
Ну ось колесо поміняти, там хтось сказав.
Ну, колесо, там, подушку, там, чи якусь лампочку в фарі замінити, то це вже можна і жінки замінити.
Так, а ви міняли коли-небудь колесо?
Да, міняла, там і неодноразово в мене є і відео, все це дійсно так є.
Але ж це ж важко підняти.
Тяжко все, важко, да, понад дев'яносто кілограм це дуже важко, тим паче на спину, це, ну, не спіша, потихеньку, тому що різні були ситуації, буває ж серед ночі стоїш, ну ти ж не будеш стояти і чекати, а тобі треба на вигрузку їхати. Хто з насмішкою, а, знала, куди ти йшла, хто посміється, хто там фафа і поїхав далі. Розуміння одне, кроме тебе ніхто.
З часом, все ж таки, наскільки я можу припустити, ставлення до вас як до колеги з боку чоловіків, воно змінювалося.
Так, коли це вже я почала вести соціальні мережі, де я себе вже повноцінно почала показувати, я почала публікувати завантаження, вивантаження. Тобто я постійно знаходжуся на роботі. Кабіна – це мій дім. І вони вже почали проявляти повагу, що це дійсно так воно є, все.
Угу.
Хто там радше, та поїхала якась там та це. Зараз вже дійсно знають. Мене колеги називають королева зерновозів. Королева доріг, мої кіровоградські кажуть, наша кіровоградська принцеса, ну в основному королева зерновозів.
Я слухаю, і мені, ну, я посміхаюся весь час. Чому? В мене перша освіта – це інженер механіки. Я, наприклад, ремонтувала двигуни тракторні. І це, з, з моєї точки зору, є трошки жіноча провокація, виклик вам. Ну, як вона це буде робити? Що вона буде?
Ні, почекайте, але це не відкидає все ж таки тези і про турботу з боку чоловіків.
Як вона впорається?
Все ж таки е, існують стереотипи.
Це є стереотипи?
Та це не, ну, дивіться,
Справа не в тому. Дивіться, для кожного чоловіка первинно жінка – це мама, сестра. Тому це підсвідомі достатньо процеси, що жінку треба якось оберігати, треба підтримувати, пієтетно до неї ставитися.
Орест, я пос-, тут посперечаюся з вами. Образ великої матері, так, це берегиня, це та, яка створює життя, надає життя і так далі. Але ж, якщо заглибитися, це богиня Калі, вона і руйнівниця, вона та, хто йде вперед. Богиня Гера, Діана, яка була войовничою.
Це не чоловічі ідеали.
То потрібно... Те, потрібно... О, а от це вже інше питання, це про ідеали.
Для чоловіків Гера це, Гера це чоловік, з яким треба боротися, бо вона взяла меч.
Так.
Розумієте? Але,
Лячно?
це точно не через страх. Тобто я от їду на машині, та я бачу, що от там дівчина міняє колесо.
да.
І я їй хочу допомогти не того, що там самоствердитися, що я там сильніший, то не жіноча справа і так далі. Мене так виховували в нашому суспільстві, що жінкам треба допомагати. Це та, так ви кажете, за образ матері.
Якщо за однієї умови, якщо а, ви самі вмієте е, міняти колесо.
Вмію.
Так, так.
Вмію.
А, бачите, вам пощастило, а я ні.
Ви...
З юристки у далекобійницю Тетяна кардинально змінила своє життя, сіла за кермо фури і тепер її називають королевою зерновозу. Але які труднощі долають жінки-далекобійниці у рейсах? Чому їх сприймають за тих, хто продає своє тіло за гроші? І чи можливо цю професію поєднати із материнством? Невдовзі в нашій студії жінка, яка здивувала всіх, адже у далеких рейсах вона не одна, а з малюком.
То був треш повний, жахливий стрес.
Уже прибіг і третій їхній сутенер.
То це було небезпечно, до речі.
То капець.
Так, так.
Досить, візьми себе в руки, ти не тряпка.
Як бути чоловіком такої жінки?
Ви ревнуєте її?
Вони заздрять мені.
Вас ніколи не плутали з повією? Ми передивилися багато ваших відео і а, не могли не помітити, бо це відразу кидається в очі, ваші яскраві образи.
Так. Я на день переодягаюся до п'яти разів. У мене машина забита тільки моїм одягом. Ви замітьте, в мене під кожен одяг є пов'язочки. Я пов'язочки шию сама. От сьогодні я проснулася, я сьогодні в червоному, наприклад, в обід я вже в зеленому, наприклад, їду. Я маю завжди виглядати чисто, красиво і ефектно.
Тетяна, я дуже здивований. Я, як водій зі стажем, я не знайшов пасів безпеки. Це постановочна зйомка, чи ви не користуєтесь пасами безпеки?
Ні, я користуюся, в мене є пасок безпеки.
Да? Ну, я вам скажу так, дивіться, ви успішний зростаючий блогер, і таким чином, я думаю, що ви би могли прививати молодому поколінню звичку до пристібання. Коли вас молоді дівчата бачать непристібнутою, вони думають, що так можна.
Так, звісно, це є порушення, але поки я знімаю відео. Хвилина, півтори, я зняла, потім я натягнула і поїхала далі.
Ми коли готували цю програму, ми шукали і все ж таки знайшли українку, яка працює в екіпажі з чоловіком. Чи реально зберегти стосунки, працюючи пліч-опліч в одній кабіні протягом семи років? Зараз будемо з'ясовувати у Ірини. Пані Ірино, здрастуйте.
Добрий день.
Ви розумієте, що вас і чує, і бачить вся країна, навіть світ завдяки інтернету, і ладні з нами поспілкуватися, так?
Так, так, так.
А скільки ви, до речі, на місяць днів у рейсі, чи теж протягом місяця постійно?
Ну, ми в загальному заїжджаємо на півтора-два місяці в рейс і два-три тижні вдома.
А якось з чоловіком бути двадцять чотири на сім і зберігати нормальні стосунки?
Деколи хочеться просто залишити його десь на заправці і просто поїхати бігом, щоб він мене не бачив. <laughs> Залишити його десь там.
Видите? О!
Деколи хочеться
Оце воно. Правда?
Істина!
прибити. <laughs>
А в кабіні а, разом а, ви а, все ж таки сім'я чи колеги?
Буває по-різному. Якщо ми посваримося, то ми колеги. <laughs> Але якщо все добре, то ми сім'я.
Зараз продовжимо, а поки що давайте звернемо увагу на екран.
Що на це, каже, підвези мене до сюди А Т Б, сюди на цей. На. Я ще зайшов розлив таку одну баночку пива собі. Та сюди заїхав на стоянку. Каже, мені ще Васика десь, каже, треба забрати десь там в гостях.
Ірині двадцять дев'ять років, родом зі Львівщини. У дитинстві вона мріяла стати співачкою і мандрувати світом. Однак після школи отримала вищу освіту з готельно-ресторанного бізнесу та врешті-решт рум'яна, тіні, помада і жіноча краса в цілому взяли гору. Ірина стала візажисткою. Від нової справи отримувала і задоволення, і прибуток. Співати не покинула, навіть спробувала свої сили у співочому конкурсі, а потім зустріла кохання, далекобійника. Після весілля щаслива Ірина місяцями чекала чоловіка, а через два роки у розлуці напросилася з коханим у рейс. Із висоти кабіни величезної фури все інше для Ірини стало дріб'язковим.
Тут, як вкрай розумна жінка, ви берете під ковпак свого чоловіка, який тепер не вільний в пересуваннях під час рейсу.
А можна почути версію чоловіка?
двадцять чотири на сім.
Ну, вот это вот самое для меня красивое блюдо. Лимош, да?
Привітати, привітати. А що трапилось? Він каже, Сережка, говорю, ну, я вагітна. А він так.
Пригодится. Ни того, ни того.
І потім понад двадцять років працювала на державній службі, а душа все ж бажала іншого яскравого драйвового життя. І ось одного разу вона піднялася в кабіну фури і понеслося. Вже понад вісім років Тетяна підкорює дороги України на вантажівці і шкодує лише
Добрий вечір.
Якщо вона буде зі мною в парному екіпажі, то чому ні?
Та як
Завантажені, завантажені.
Ні.
Та якби захотіла, так.
Ну, не хотів би, щоб жінка працювала на цій роботі.
Видалити.